Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять п'яте липня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до сімнадцятої години п'ятдесят три хвилини вечора, а потім перейде в знак Овен. З сімнадцятої тридцять чотири до сімнадцятої п'ятдесят два місяць без курсу. Тому треба завершити до шістнадцятої години повторні посіви насіння зелених культур, пекінської та цвітної капусти, сидератів та посадку розсади. Ефективними будуть поливи тільки до сімнадцятої години вечора, а от підживлення рослин органічними добривами необхідно завершити до десятої ранку. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять п'яте липня – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на двадцять п'яте липня. Не використовуємо для харчування чорний чай, каву, алкоголь, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. І будьте обережні з ліками. А ось що можна приготувати. Ось які страви. Страви з будь-якої риби. Готуйте морську капусту, їжте, пийте молоко, сири, всі доступні овочі, фрукти, ягоди у будь-якому вигляді. І використовуйте для приготування прянощі, вони дуже корисні. А також їжте гарбузове та соняшникове насіння і пийте трав'яні чаї та чисту воду. Смачного вам! Завтра, двадцять шостого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна тільки посіяти насіння зернових сидератів і все, розсаду не турбуємо. Не рекомендуються поливи, але поливи допускаються. А от підживлення рослин не можна проводити, це знак стихії вогню. І коріння горять, навіть від органічних добрив, і листочки. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити обрізку садових рослин. Чуєте? Можна вже двадцять шостого липня починати обрізку, формування садових рослин і проводити зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять шосте липня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Час, під час знаходження місяця в знаці Овен не можна використовувати для харчування чорний чай, каву та алкоголь. Але ми готуємо різні смаколики, різні страви з риби, з морепродуктів. Хто їсть м'ясо, будь ласка, використовуйте м'ясо нежирної птиці. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди в будь-якому вигляді. Те, що вам подобається, готуйте, їжте. І дуже корисні зелені такі от культури в ці дні, коли місяць знаходиться в Овні: кріп, петрушка, кмин, салат та коріандр. Будь ласка, використовуйте їх для приготування смачних салатів або просто так, потрошечки зеленушки поїжте. На здоров'я! Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру та добробуту всім вам. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!